В нас на зв'язку вже Віктор Трегубов, військовослужбовець ЗСУ, член політради партії «Демократична Сокира». Пане Вікторе, добрий день.
Вітаю.
Пане Вікторе, хочу запитати про ваші враження, емоції від того, що відбувається на харківському напрямку, зокрема у Балаклії, без подробиць там фронтових військових. Про ваші емоції, коли ви ці всі новини, які потроху з'являються.
От зараз Віктор як військовий тобі відповість. От дивись, от слухай, от дивись.
Насправді великий позитив, бо я сам дивлюся в першу чергу на емоції, які це викликає у нашого супротивника. А ось таких емоцій у нашого супротивника я вже дуже давно чекав. Вони розгублені, вони перелякані, вони задають собі питання, яке слід було задавати ще роки тому, як так вийшло, що ми ж велика держава з великою армією, що ми ж грозили Вашингтону, а зараз ми біжимо під Балаклеєю. Зараз масово здаються люди в полон, зараз масово їхні військовослужбовці біжуть, і є певна загроза того, що цей оперативний успіх може перейти на цьому напрямку в стратегічний успіх. Ну це для них загроза, а для нас це можливість. Тому, звісно, що тут повний позитив і дуже, знаєте, гордість бере за те, що наші зараз здатні провадити такі операції. Адже насправді для України наступ, для ЗСУ наступ – це щось відносно нове. Наступ оперативного рівня. Ну, якщо мова йде про наступ проти регулярної армії з великою кількістю артилерії, з авіацією, не так, як в 2014 році, коли не було авіації, коли все ж таки було менше технічне забезпечення, але так, як ось саме проти російської армії. Ми раніше намагалися просто оборонятися, вживали активну оборону і наносили їм максимальний урон. А зараз ми пішли наступати, і, знаєте, у нас це дуже класно виходить, як виявилось. Як виявилось, ми це теж вміємо.
Да, ви праві, класно виходить. А що ви можете сказати про приїзд Ентоні БЛІНКЕНа до Києва? Ну, розуміємо, що навряд чи він просто так приїхав, не знаю, пожати руку Володимиру Зеленському і сказати: молодці хлопці, добре справляєтеся. Щось, вочевидь, важливе рішення може якесь до Києва привіз озвучити?
Ну, у нас на носі Рамштайн, у нас зараз якраз йде активна дискусія щодо того, як далі допомагати Україні, але ми вже бачимо, що ті засоби, які нам передані, вони самі по собі є ефективні і ефективно використовуються. Так, нам ще непогано ще авіацію отримати, але зараз нам, певно, навіть більш важливі боєприпаси для тих засобів, що ми отримали. Зокрема, боєприпаси для тих самих МЛРС, слеш хаймарсів. Плюс паралельно ми зараз отримали ескалібури, і це теж дуже добре, це дуже корисно. І, можливо, я гадаю, що Пан Зеленський буде обговорювати з паном Блінкеном ще те, як ми можемо та будемо розвивати наступ, наскільки для нас є зараз можливим нанесення ударів по різних, я маю на увазі політично можливо, нанесення ударів по різним складам на різних територіях. І мені здається, що це варто було б обговорити.
Та, ну, Вікторе, ви тут згадали ще емоції рашистів, та, отже, після того, як наші військові показали, що можуть, так от сьогодні мережею ширяться ці емоції, я думаю, що
Пан Віктор теж, здається, фотографію, скріншотик запостив.
Та, запостив оцей вираз обличчя рашиста, який попав під влучну бавовну постріли українських військових по понтонній переправі, яку от буквально вираз обличчя цього рашиста на картині Мунка.
Ну, це вже реакції так пішли.
Та меми, якби він був діджеєм, до прикладу, от так ще може бути. Це радянський фільм, здається, по-моєму, «Діамантова рука», здається. Ну, менше з тим. От це обличчя, вочевидь, напевно, що сьогодні це є...
Це Іван Васильович міняє професію.
Бачите, знає Віктор, знає Марія Клюк, який це
Згадала.
<laughs> фільм. Та? А що ви постили, Вікторе?
Я просто, власне, це обличчя, коли воно тільки з'явилося, бо це серйозно от саме обличчя російського світу в цей конкретний історичний момент. І воно мені, в принципі, подобається. Хай в них таке обличчя буде частіше.
Та, спасибі вам, Вікторе, дякуємо за розмову і за те, що долучились сьогодні до ефіру. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі телеканалу «Прямий». Були раді поспілкуватися, як завжди, в принципі.